Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. В Україні з 1 січня 2025 року зросли податки для ФОПів та почали діяти нові норми, зокрема повернення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску ЄСВ. Загалом же податки для фізичних осіб-підприємців зростуть на декілька тисяч гривень. Важливо пам'ятати, всього в Україні існує 4 групи ФОПів. ФОП перша група підходить для самозайнятих, наприклад, няням чи фотографам. ФОП друга група підходить для підприємців, які продають товари онлайн в Україні. ФОП третя група найуніверсальніша, найкраще підходить для підприємців, що продають товари чи послуги онлайн. Підприємцям у сфері e-commerce можна використовувати другу групу ФОП для менших оборотів і третю для більших. Проте третя – це найбільш комплексний варіант, адже він також включає послуги. В такому разі можна приймати на рахунки гроші за доставку товарів клієнтам за кордон. ФОП четверта група підходить виключно для виробників сільськогосподарської продукції. Отже, переходимо до всіх змін для ФОПів у 2025 році. Перше, для ФОПів повернули обов'язкову сплату ЄСВ у пенсійний фонд, яку з весни
2220, 2222 рік.
2022 року зробили добровільною на період воєнного стану. Платити ЄСВ обов'язково потрібно навіть у разі відсутності доходів. Для всіх груп ФОП ставка ЄСВ становить 1760 гривень. Друга зміна – це військовий збір для ФОПів. З 1 січня 2025 року ФОПи повинні сплачувати військовий збір. Розмір військового збору напряму залежить від групи, до якої належить ФОП. Для ФОП першої та другої групи це 10% від мінімальної заробітної плати, що становить 800 гривень. Для ФОП третьої групи 1% від загального доходу. Треба допомога з просуванням на Etsy, Amazon, eBay або Shopify? Звертайтесь до нас в компанію Handmade-Hub UA. Ми працюємо з 2018 року. Третя зміна приємна. Виросли ліміти, що означає, тепер ви можете на свій ФОП приймати більше доходів. ФОП перша група. Заборонено наймати працівників. Сума єдиного податку 302 гривні 80 копійок на місяць. ЄСВ 1760 гривень. Військовий збір 800 гривень. Ліміти по доходу збільшились до 1 мільйона 336 тисяч гривень на календарний рік.
ФОП друга група. Дозволено наймати до 10 працівників. Сума єдиного податку зросла з 1420 гривень до 1600 гривень. Ставка ЄСВ 1760 гривень, військовий збір 800 гривень, ліміти по доходу зросли до 6 мільйонів 672 тисяч гривень на календарний рік. ФОП третя група дає можливість підприємцю займатися всіма видами діяльності, окрім декількох винятків. На цій групі ви можете легально отримувати оплату за товари чи послуги у валюті. Сума єдиного податку складає 5% від доходу, ставка ЄСВ 1760 гривень, військовий збір 1% від доходу, ліміти зросли з 8 мільйонів 285 тисяч гривень до 9 мільйонів 336 тисяч гривень на календарний рік. ФОП четверта група підходить виключно для виробників сільськогосподарської продукції. Цей формат оподаткування та звітності значно відрізняється від першої, другої та третьої груп. Немає права тримати найманих осіб. Єдиний податок розраховується як відсоток від кожного гектару землі і може стартувати від 0,19% до понад 6% від обороту. Ставка ЄСВ 1760 гривень, військовий збір 800 гривень, ліміт 6 мільйонів 672 тисячі гривень на календарний рік. За підписку на мій Instagram я поділюсь з вами детальним чек-листом зі всіма нюансами роботи з ФОП, якщо ви продаєте товари чи послуги онлайн за кордоном. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в дірект слово «легалізація», і я надішлю вам чек-лист. Залишайте свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!